Вчора я повернувся з Чернігівської області. Там ситуація взагалі дійшла до абсурду. При першому призначенні Арсен Аваков поставив там головою генерала Демченка. Генерал Демченко відомий тим, що за часів Януковича він керував міліцією Харківської області. Я думаю, що сама по собі це найкраща характеристика цьому пану. Що цікаво, Арсен Аваков, як уродженець і вихідець цього краю, не міг не знати цього факту. Втім, він поставив його керувати Чернігівською міліцією вже після перемоги Майдану, який і привів Арсена Авакова на цю посаду. І місцева громадськість просто збунтувалася і не дозволила пану Демченку приступити до виконання обов'язків. Пан Демченко був звільнений за згодою з Арсеном Аваковим. Він написав рапорт про звільнення взагалі з органів внутрішніх справ за станом здоров'я. І керувати, виконувати обов'язки керівника Чернігівської міліції поставили пана Катеринчука. Після трагедії в Одесі, де, повторюся, лише після цього був знятий Луцюк, Катеринчука в спішному порядку без конкурсу перевели в Одесу, бо він там жив. І на Чернігівщину без жодних пояснень повернувся пан Демченко, той самий керівник Харківської міліції, який став міліцейським генералом за Віктора Януковича і який був звільнений вже е, новим міністром внутрішніх справ з органів внутрішніх справ. Він ніяк не пояснив, як він міг поновитися. Він ніяк не пояснив, за яким рішенням він повернувся, але зараз він прибив собі табличку на двері кабінета і очолює міліцію Чернігівської області. Знову-таки, люди, які там живуть, журналісти, які досліджують ситуацію, вони стверджують, що є всі підстави вважати, що ця людина не просто негідна очолювати міліцію, а є вкрай ризикованим персонажем для прикордонної області, якою зараз є Чернігівщина. Ви знаєте, що на кордоні з Чернігівською областю зосереджено дуже багато українських військ і ще більше російських військ. Що Чернігівський регіон – це прямий шлях до нападу російської армії на Київ, і він є особливо важливим для долі нашої країни. І ось цей самий момент людина, яка не викликає жодної довіри, чий послужний список заплямований в часи Віктора Януковича, продовжує формально, не працюючи в органах внутрішніх справ, очолювати міліцію Чернігівської області. А оголошений там конкурс, як я вже сказав, як і ще в семи областях, саботується.